Вірш Наталії Горочок. А можна я піду із вами? Не можна, залишся, синочку. Ти будеш моїми руками, вибиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни. Потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю. Навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся та просто тебе дуже шкода, синочку, рідненький ми скарби, миздаток завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою. Не зникне вся біль із журбою. Не зникни, матусю, ніколи. Я візьму у руки меча, бо все стало пеком, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну родину і дім. нікому вже нас не здолати, ми сильні господарі нім. Замокла матуся навіки, застигли в повітрі слова. І линуть криваві ріки, сивіє його голова. Всю мужність від мами і тата малесенький син перебрав, для того, щоб ворога вбити, який і його убивав.